Всім привіт, друзі, з вами я, Rendin, і сьогодні в попередньому відео я показував, що я розширив територію для тварин, і ось таке місце я розташив і виживаю сьогодні на одному блоці, тому ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, а я почав. І я знову продовжую виживати на одному блоці. А я почав знову ж таки добувати нові ресурси. Ага. Можна і дерев'яним, можна і кам'яним. Ух ти, це, напевно, можна рукою, але ні, це рукою не вийде. Кайлом треба. Без яким вугілля. О, блін. Ну ладно. Будемо кайлом, нічого страшного. Головне, що вугілля є. О, дошки. Тільки білого, що немає сокири в мене в руках. Ух ти! Так, тихо. Це, напевно, дошки. Чи це паркани? О, знову дошки. Прикольна штука. Оце. Те, що ви чули. Як будеш ходити, вона буде е, мелодію створювати. Опа, кайло вже зламався. Так, ложимо нові ресурсики аж туди. І ще попалася скриня. Цікаво, що буде в ній. Так. Це ми можна туди, це туди, це нові ресурси, це туди, це туди. Да, паркани тут добуваються. Стоп, хвилину. Оце туди, це туди, оце сюди. Все. Цікаво, друзі, що ж там у цьому з цієї скрині? О, смарагди. Нічого собі, ще дві штуки. О, б іще краще, щоб іще діаманти тут положили. <laughs> Я жартую, жартую, друзі. Це просто тупо жарт. <laughs> Пожартували та й годі. І можна блок. Не ці можна так. Парканчик сюди. Смарагди хай тут лежать. Ой, господи. Да, пожартували, та й годі.
Правда, сокира немає з собою, але нічого. Так землю можна отак. Ага. Не добре ж так рукою. Ух ти. Угу. То камінь, то кругляк, то ще якась фігня. О, мідь. Знову ж таки. Добуваємо ресурсики знову. Набагато швидше все, бачите, як добуваю. Добувати все-таки класніше, чим. О, ще один моб появився. Але я зараз пшеницею приютю її сюди. І ось так. Ми добуваємо. Може, сама перелізе. Та й ця. Ось так. Добуваємо, добуваємо, ще раз добуваємо. А якщо буде такий момент, що попадеться лава, то буде е, створення, там, наливаєш там лаву, а потім воду, і виходить кругляк. Можна через нього можна добути кругляк. Так, зараз ми, тобто я зараз я на другій фазі. По-перше, фаза вже була, тепер я вже на другій фазі. Цікаво буде, що ж буде на третій фазі? Мені це дуже цікаво буде. Опа, ще одна скриня. Тільки закохана. Тут всякі кристали. Так, це тобі. Мені треба, кстати, скрафтити цю кайлу собі. Так, закоханий, закохана скриня.
Отак, що тут? Опа, опачки, опачки, я догадуюсь. Та сама лава. І кайло залізне. Офигеть. Нічого собі скільки хлібу. Я не скільки й з'їм його. Плавильна піч, хоча ще правда не знаю, як нею користуватись, але <clears throat> нічого страшного, пригодиться. Отак. Плавильна піч сюди, лаву ми сюди положимо. Я ще знаю, що можна створити <clears throat> фірму кругляку. Тобто наливаєш туди воду, потім лаву, а потім можеш через неї цю фірму можеш добувати кругляк. Ну, зараз я цим займатися не буду, бо часу дуже мало. Так. Ага, я хотів скрафтити собі нове кайло. Так, мені для цього потрібно кругляк. Так, дивимося. Кайло нове вже є. Поламаємо цю. Так, скриню можна, в принципі, сюди положити. Треба буде якось розширятися і робити свою, так би сказати, базу. Тому що це вже не вихід. Блін, в мене немає, на жаль, сокири, тому прийдеться отак ламати. Ні-ні-ні, цим кайлом я буду добувати діаманти. О, і ще один, і ще одна скриня. Так, і зараз положимо те, що нове, а те, що о, кристали, ну, осколки. Так, кайло нове, і треба буде в скриню положити.
Так, це сюди. Це туди. Кайло хай буде, але я ще добувати буду ресурси. Опачки, шкіряна про ці лук, тобто стріли. Навіщо мені стріли? Я ж все рівно на мирній сложності виживання. Хоча я на мирній сложності, в принципі, мені не потрібні стріли. Ну ладно. Зато есть шкіряна шкіряні штани. Так, треба лягти спати. Бо сонце сіло, треба відпочити. Хоча я знаю, що в мене ще є шкіра, я можу з неї скрафтити ще свою броню. Так, шапка есть. Чобітки есть. Ага, не, не бракує нагрудника, щоб скрафтити. Е, ага, кстати, я ж чуть не забув. Це мені треба вівцю туди завести. Так, за допомогою пшениці. Так. Щоб тих вівць не чіпати, я можу поки заманити її ось сюди. Ходімо, іди сюди. Ось отак, молодець. Прекрасно. А от тепер. Блін, а як мені вибратися звідти? Так. Так, давайте тупі блоки ставтеся. Давайте тупі блоки ставтеся. Так. От зараза, вона ще й вискочила. Я вибачаюсь за вираження. А ну йди сюди. Іди, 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 іди. От ти хитра яка. Або я тебе на м'ясо перетворюю, або ти злізай. Іди, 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 іди. Так, все, все. От тепер, зараза, і сиди там. Хитрість не требує жертв.
Хитрість хитрістю, але треба добувати нові ресурси. Ух ти! І ще б трішки, блін, я б навернувся в Майнкрафті. Так, це можна рукою, в принципі, ламати. О, пшениця. Так. Опа, скриня ще одна. А ви скажете, ніфіга собі, скільки в тебе ресурсів. Ну, це таке виживання на одному блоці. Якщо ви будете ви так виживати, то у вас буде так до хрена ресурсів. Якщо... Ага, це, це другий блок землі, але це новий. Ми зараз дізнаємося, що в цій скрині. О, вже пора відео скоро завершити. А в другому відео я буду будувати щось інше. Ну, давайте подивимося, що ж у цій скрині. Угу. Да. Хоча лук в мене, ну, стріли в мене є, а от луком я правда не знаю, як ним користуватися, але нічого. Як кажуть, в хазяйстві пригодиться. Ось от так. Хліб можна, в принципі, і поїсти, хоча я і не голодний, но... Так, зараз, напевно, десь тут треба знайти тут. Ось отак. Єсть. Зараз я вам покажуся. Ось і я. Ось. І сьогодні я в цьому відео я заманив свій новий, завів собі нового моба і добув пару ресурсів нових. Зараз я в новій скрині зараз покажу. Ось вони. Можна ту землю, в принципі, сюди положити. І хліб теж. А тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А з вами був я, Rendin, і всім до побачення. І чекайте нове відео.